Перевіряємо всі твердження. В точці, коли х дорівнює 0, y не мінус 4. В точці, коли х мінус 4, знову ж таки y не 0. Якщо ми візьмемо f від мінус 3 і порівняємо з f від одиниці, то на цьому проміжку функція є зростаючою. А отже, так як мінус 3 менше за одиницю, то f від мінус 3 менше за f від одиницю. Якщо ми подивимося на f від 10, то y там число дійсно від'ємне. Отже, нам підходить, напевне, варіант G. Тому що якщо ми візьмемо D, то в точці, коли х мінус 2, y не такий же, коли х дорівнює 0. Отже, нам підходить варіант G. F від 10 від'ємне число. Далі на рисунку у нас є графік функції f від x, і для того, щоб визначитися з кількістю коренів рівняння, ми маємо побудувати ще графік логарифмічної функції і знайти, скільки точок перетину мають ці графіки. Ну, якщо говорити про дану логарифмічну функцію, то взагалі це функція спадна, основа 0,3 менша за одиницю. А f від x функція зростаюча. Тому вони, ці функції, графіки їх можуть перетнутися тільки в одній точці. Отже, дане рівняння буде мати тільки один корінь. І ми можемо це пересвідчитись, якщо намалювати схематично, ну, у нас якийсь ось такий графік, а якщо говорити про логарифмічну функцію, вона завжди проходить через точку 1, 0 і спадає, має ось такий якийсь вигляд. Тобто тільки в одній точці перетинаються дані графіки. Далі у нас показникова функція, причому основа менша за одиницю, 0,5 менше за одиницю, отже, це спадна показникова функція. Графік її завжди проходить через точку з координатами 0, 1 і спадає, тобто нам підходить варіант Б. Далі ми маємо визначитися з функцією, графік якої зображено на рисунку.
Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, це початковий, якщо говорити про графік синус х, то такий графік завжди проходить через точку з координатою 0, 0, через початок координат. І далі ми бачимо, напевне, що він вздовж х на π на 6 одиниць зміщений вправо. А це означає, що до х, від х буде відніматись π на 6. Отже, нам підходить варіант А. І ми можемо це пересвідчитись в цьому. Ну, наприклад, якщо я беру замість х π на 6, то синус від 0, синус від π на 6 буде дорівнювати 0. І ця точка належить нашому графіку. Отже, скористаємося геометричними перетвореннями. Якщо говорити про функцію 2 в степені х, це показникова функція, проходить через точку з координатою 0, 1, є функцією зростаючою, тобто буде ось такий вигляд мати графік. Наступне перетворення мінус 2 в степені х, біля y мінус, отже, функція, графік буде симетричний відносно осі іксів. Тобто тут буде ось такий вигляд. Це y дорівнює мінус 2 в степені х. Ну і далі додаємо 2. Вздовж y переносимо на 2 одиниці вгору, кожну точку. Тобто, якщо тут був х0, то фактично тепер вже буде абсцисою в нас 2. І графік буде мати ось такий вигляд, ось такий якийсь вигляд. О. Тому подивимося, що нам підходить варіант Г. Ми маємо вказати лінійну функцію, графік якої паралельний осі абсцис. Якщо графік паралельний осі абсцис, то y буде дорівнювати 3, тому що він проходить через точку, де y3. І нам підходить варіант А. 3 в степені мінус х. Графік показникової функції, і ми можемо записати її в вигляді 1 третя в степені х. Тому це графік показникової функції, яка є спадною. Проходить через точку з координатою 0, 1, і нам підходить варіант D.
Графік логарифмічної функції, якщо ми візьмемо, побудуємо логарифм за основою 4 від х, це зростаюча, тому що основа 4 більша за одиницю. Графік проходить через точку з координатою 1, 0 і має ось такий вигляд. Х більше за 0, область визначення нашої функції. А коли ми маємо мінус логарифм за основою 4 від х, то біля y мінус, а отже, y змінює свій знак. Таким чином відбувається симетрія відносно осі х. Тобто ця частинка буде ось тут, а ця тут. І графік буде мати ось такий вигляд. Тобто, як ми бачимо, це варіант Б. У нас перетворення f від x мінус 2, а це означає, що вздовж y ми графік переносимо на 2 одиниці вниз. Ми маємо вказати точку перетину з віссю y. Такою точкою була точка з координатою 0, 4, а тепер, коли ми перенесемо на 2 одиниці вниз, буде координата 0, 2. Тобто це відповідь А. Далі, знову ж таки, у нас є фрагмент графіка однієї з наведених функцій. Давайте визначимося з даною функцією. Так як графік проходить через початок координат, тобто якщо х дорівнює 0 і y дорівнює 0, то це графік функції, пов'язаної з синусом. Тому що для функції косинус, коли х 0, то y одиниця. Далі, якщо ми візьмемо, наприклад, точку з координатою по х π на 2, то y у нас 2. Тому, напевне, це буде варіант А. Давайте пересвідчимось. Якщо ми візьмемо х π на 2, то синус π на 2 – це одиниця, і множимо на 2, будемо мати 2. Тобто А. Ми маємо, знову ж таки, фрагмент графіку однієї з функцій, і давайте визначимося з нею. Якщо х0, то у нас графік не проходить через початок координат, а отже, це функція пов'язана з косинусом. І так як у нас, коли х0, y дорівнює 4, то нам підходить варіант D, тому що косинус від 0 – це одиниця, а помноживши на 4, ми маємо 4, тобто D.
Графік функції y дорівнює x у кубі відомий і має ось таке положення. Схематично це ось такий графік. А якщо мінус одиниця вздовж y, ми вниз опускаємо цей графік на одиницю. І, напевне, нам підходить варіант Г.